Північна Дакота – штат на півночі США з відносно стабільною економікою, основу якої становлять природні ресурси та сільське господарство. Провідною галуззю промисловості є видобуток нафти і газу, особливо в районі формації Баккен, що зробило Північну Дакоту одним з лідерів нафтовидобутку в США. Також важливу роль відіграє енергетика, зокрема виробництво електроенергії з вугілля та вітру. Розвиток видобувної промисловості стимулював зростання будівництва, транспорту та переробних підприємств. Північна Дакота є одним з основних виробників пшениці, ячменю, ріпаку та соняшнику в Америці, що сприяє розвитку харчової та переробної промисловості у поєднанні з промисловістю та сферою послуг. Це забезпечує економічну стійкість і подальші перспективи розвитку штату. Символами штату є дика троянда прерій, західний луговий трупіал, американський в'яз, північноамериканський бізон, агат Лейк Суперіор, пшениця і девіз штату.
大好きです。大好きです。